Слава Ісусу Христу! Молимося Псалтир, Катизма п'ята. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа Амінь. Слава Тобі, Боже мій, слава Тобі. Псалом тридцять другий. Псалом Давида. Радуйтеся, праведні в Господі, правим належиться похвала. Славте Господа на гуслях, на десятиструннім псалтирі грайте йому. Заспівайте йому пісню нову, красно грайте, викликуючи, бо праве слово Господнє і всі діла його вірні. Він любить милосердя і суд, милости Господньої, повна земля. Словом Господнім небеса утвердилися, і духом уст його вся сила їх. Він збирає, як міх, води моря, кладе в скарбницях безодні. Нехай боїться Господа вся земля, і нехай дрижать перед ним усі, що живуть у вселенній. Бо він сказав, і сталося, він наказав, і утворилося. Господь нищить наміри народів, відкидає замисли людські, відкидає наміри князів. А воля Господня перебуває повік, помисли серця його з роду в рід. Блажен народ, що для нього Господь є Бог його, люди, що їх він вибрав у насліддя собі. З неба споглянув Господь, побачив усіх синів людських. З наготованої оселі своєї споглянув на всіх, що живуть на землі. Він, що створив кожне, зокрема, серце їх, що розуміє всі діла їх. Не спасається цар силою великою, і велетень не спасеться множеством сили своєї. Непевний кінь для рятунку, і великою силою своєю він не спасеться. Ось очі Господні над тими, що бояться Його, що надіються на милість Його, щоб визволити від смерти душі їх і живити їх у час голоду. Душа наша надіється на Господа, бо Він помічник і оборонець наш, бо в ньому звеселиться серце наше, і на ім'я святе Його ми надіємося. Нехай буде милість Твоя, Господи, над нами, тому що надіялись ми на Тебе. Псалом тридцять третій. Псалом Давида, коли він змінив лице своє перед Ахімелехом, і той відпустив його, і він відійшов.
Благословлю Господа усякий час, хвала Його завжди в устах моїх. Господом буде хвалитися душа моя, нехай почують тихі і звеселяться. Величайте Господа зі мною і возносімо ім'я Його вкупі. Шукав я Господа, і Він вислухав мене, і від усіх блукань визволив мене. Приступіть до Нього і просвітіться, і лиця ваші не засоромляться. Оцей убогий взивав, і Господь вислухав його, і від усіх скорбот його спас його. Стане ангел Господній округ тих, що бояться його, і визволить їх. Вкусіте і побачте, що благий Господь, блажен муж, що надіється на нього. Бійтеся Господа всі святі Його, бо не мають недостатку ті, що бояться Його. Багаті збідніли і зголодніли, а ті, що шукають Господа, не будуть позбавлені ніякого добра. Прийдіте, діти, послухайте мене, страху Господнього навчу вас. Хто той чоловік, що бажає життя, що радий бачити щасливі дні? Здержи язик твій від злого і уста твої, щоб не говорили лукавства. Ухилися від злого і чини добро, шукай спокою і прямуй до нього. Очі Господні на праведних, і вуха Його до молитви їх. Але це Господнє проти тих, що чинять зло, щоб знищити землі пам'ять про них. Взивали праведні, і Господь вислухав їх, і від усіх турбот їх визволив їх. Господь близько тих, що сокрушені серцем, і покірних духом Він спасе. Багато скорбот у праведних, але від них усіх визволить їх Господь. Охороняє Він усі кості їх, ні одна з них не сокрушиться. Смерть грішників люта, і помиляться ті, що ненавидять праведного. Визволить Господь душі слуг своїх, і не помиляться всі, що надіються на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом Давида. Псалом тридцять четвертий. Осуди, Господи, тих, що зневажають мене, побори тих, що воюють проти мене. Візьми зброю і щит, і стань на поміч мені. Витягни меч і загороди путь перед гонителями моїми. Скажи душі моїй, я спасення Твоє. Нехай застидаються і засоромляться ті, що шукають душі моєї. Нехай повернуться назад і застидаються ті, що замишляють проти мене зло.
Нехай будуть вони, як пил перед лицем вітру, і ангел Господній нехай утискає їх. Нехай буде дорога їх темна і слизька, і ангел Господній нехай жене їх. Бо марно вони заставляли потай на мене погубну сіть свою, даремне лихословили душу мою. Нехай прийде на них сіть, про яку не знають, і застава, яку потай наставили, нехай зловить їх і нехай впадуть у ту саму сіть. А душа моя зрадіє в Господі, звеселиться спасенням Його. Всі кості мої скажуть, хто подібний до Тебе, Господи, що визволяєш бідного з руки сильніших за нього, і бідного, і убогого від грабіжників його. Повстали проти мене свідки несправедливі, і про те, чого не знав я, допитували мене. Відплатили мені злом за добро, осиротили душу мою. Я ж, коли вони дошкуляли мені, одягався в веретище, і постом упокорював душу мою, і молитва моя у нутро моє повернеться. Як ближньому, як брату нашому, так я догоджував, як той, що плаче і сумує, так я упокорювався. А вони проти мене веселилися і зібралися, зібралися бити мене бичами, а я не знав, розділилися і не опам'яталися, замірялися на мене, насміхалися з мене кпинами, скреготали на мене зубами своїми. Господи, як довго дивитися будеш? Відведи душу мою від злочинства їх, від левів єдиною мою. Я прославлю Тебе у зборах великих, серед народу сильно хвалитиму Тебе. Нехай не радіють наді мною ті, що несправедливо ворогують проти мене, ненавидять мене даремне і поморгують очима. Бо зі мною вони говорять спокійно, а в гніві думали про зраду. Розширили проти мене уста свої і казали: добре, добре, бачили очі наші. Ти бачив, Господи, не замовчи, Господи, не відступи від мене. Встань, Господи, і уважай на суд мій, Боже мій, Господи мій, на справу мою. Суди мене, Господи, за правдою Твоєю, Господи, Боже мій, і нехай не радіють наді мною, нехай не скажуть в серцях своїх: добре, добре душі нашій, і нехай не скажуть: ми пожерли його. Нехай застидаються і засоромляться вкупі ті, що радіють нещастям моїм, нехай покриються стидом і соромом ті, що похваляються на мене. Нехай зрадіють і звеселяться ті, що бажають правди моєї, і ті, що бажають спокою слузі Його, нехай завжди говорять: прославлений нехай буде Господь. І язик мій буде думати про правду Твою, про хвалу Твою весь день. Псалом тридцять п'ятий. На кінець слуги Господнього Давида.
Беззаконник, щоб грішити, говорить у собі, нема страху Божого перед очима його. Бо він улестив себе, що знайшов і зненавидів беззаконня своє. Слова з уст його беззаконня й лукавство, не схотів він розуміти, щоб добро чинити. Про беззаконня думав він на постелі своїй, ставав на всяку путь недобру, та й не зненавидів гріха. Господи, на небі милість Твоя і істина Твоя аж до хмар. Правда Твоя, як гори Божії, постанови Твої, як безодня велика. Людей і худобу врятуєш Ти, Господи, як намножив Ти милість Твою, Боже, а сини людські під покровом крил Твоїх будуть надіятися. Будуть напоєні з багатства дому Твого, і з потоку розкоші Твоєї напоїш їх. Бо в Тебе джерело життя, у світлі Твоїм побачимо світло. Продовж милість Твою для тих, що знають Тебе, і правду Твою для правих серцем. Нехай не прийде до мене нога гордощів, і рука грішника, грішника нехай не порушить мене. Там упали всі, що чинять беззаконня, їх викинули, і не зможуть вони встати. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Псалом тридцять шостий, Псалом Давида. Не наслідуй лукавих і не завидуй тим, що чинять беззаконня, бо вони, як трава, скоро всохнуть, і як листя зілля скоро опадуть. Надійся на Господа і чини добро, і заселяй землю, і будеш живитися багатством її. Будь любий Господеві, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господеві путь твою і надійся на нього, і Він сповнить, і виведе, як світло, правду твою, і суд твій, як полудень. Будь послушний Господеві та облагай його. Не завидуй тому, кому щастить на дорозі його, чоловікові, що чинить беззаконня. Перестань гніватися і покинь лютість, не завидуй так, щоб чинити зло. Бо винищені будуть ті, що чинять зло, а ті, що надіються на Господа, наслідять землю. Ще трохи, і не буде грішника, і будеш шукати місця його, і не знайдеш, а покірливі наслідять землю і будуть насолоджуватися повним миром. Грішний буде чатувати на праведного і скреготати на ньому зубами своїми. Але Господь висміє його, бо він наперед бачить, що прийде день його. Меч вийняли грішники, натягнули лук свій, щоб повалити убогого і бідного, заколоти правих серцем. Меч їх нехай увійде в серце їх, і луки їх нехай поломляться. Мале у праведника краще, ніж багатство грішних велике.
Бо потрощаться рамена грішних, а праведних Господь укріпляє. Знає Господь путі непорочних, і насліддя їх буде повік. Вони не засоромляться во врем'я люте, і в дні голодні наситяться. Бо грішники згинуть, і вороги Господні у той самий час, як прославлялись і величалися, щезаючи, як дим щезли. Позичає грішник і не платить, а праведник змилується і дасть. Бо ті, що благословлять його, наслідять землю, а ті, що проклинають його, будуть вигублені. Господь направляє стопи чоловіка, і путь його вельми пожадана для нього. Як упаде, не розіб'ється, бо Господь підкріпляє руку його. Був я молодий і вже постарівся, і не бачив праведника, що був би покинутий, ані насіння його, що просило б хліба. Увесь день дає він милостиню і позичає, і насіння його благословенні буде. Ухилися від злого і чини добро, і живи по вік віки. Бо Господь любить справедливість і не покине преподобних своїх, повіки будуть вони охоронені. Беззаконники ж будуть покарані, і насіння безбожних вигублене буде, а праведники наслідять землю і оселяться на ній по вік віки. Уста праведного промовлятимуть мудрість, і язик його виголошувати буде присуд. Закон Бога його в серці його, і не захитаються стопи його. Чатує грішник на праведного і намагається умертвити його, але Господь не покине його в руках його і не осудить його, коли судитиме його. Надійся на Господа і додержуй путі його, і Він піднесе тебе, щоб ти в насліддя дістав землю, і коли нищено буде грішників, ти побачиш. Бачив я безбожного, що надто пишався, та себе підносив, як кедри ливанські. І пройшов я мимо, і ось не стало його, і я шукав його, і не знайшлося місця його. Додержуй невинності і дивись на правоту, бо чоловік мирний має будучину, а беззаконники будуть винищені разом, будучину безбожних буде винищено. Спасення ж праведних від Господа, і Він єсть оборонець їх у час смутку. І поможе їм Господь і визволить їх, і візьме їх від грішників і спасе їх, бо вони надіялися на нього. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Чуйність мудрих дів даруй мені, Господи, засвічену свічку подай мені, опроміни мене світлом щедрот Твоїх, щоб ангельську пісню заспівав я Тобі. Алилуя. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Помилуй мене, сказав Давид, я ж кажу тобі, згрішив я, Спасе, гріхи мої покаянням очисти і помилуй мене, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Непорочна невіста, мати слова, яка з безсіменного лона свого засвітила світло для тих, що у темряві, вірно тебе величаємо. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, Боже наш, Отче істинного світла, що прикрасив день небесним світлом і ніч освітив ясними зорями, що приготував спокій майбутнього віку для тих, що люблять Тебе до життя вічного. Просвіти і наші серця невзгасаючим світлом для правдивого розуміння, збережи наше життя без спотикання, даючи нам шляхетно ходити і славити пречесне і величне ім'я Твоє, Отця і Сина, і Святого Духа, нині й повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвятая Тройце, помилуй нас. Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, святий посіти і зціли немочі наші, імене Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насушний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. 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 Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Прийдіте, поклонімся Цареві нашому Богу, прийдіте, поклонімся Христові Цареві нашому Богу. Прийдіте, поклонімся і припадім до самого Господа Ісуса Христа, Царя і Бога нашого. Ми молилися в ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Щиро дякую всім за молитовне єднання. Слава Ісусу Христу! Слава навіки! І щиро прошу уподобувати нашу трансляцію.